Всім привіт! Ось такі буває заморозки приходять. Ось о. Десь його впіймали, не знаю. Каже, з мопеда його еле виковиряв. Побачимо, що воно буде. Помию трошки його. Ось такий має він вигляд. Має бути так він виглядати десь примірно. Все, одмив його. Вже 50 гривень заробив. Зараз перевіримо його. Що він покаже. О, ще щось показує. Накрутимо йому соточку. Хватить з нього. Або 150 поставимо. О, 77. Нормально. Так, підключився я, зараз подивимось просадочку йому. 100 ампер. 8,7, 8,6. 8,2. Короче, 8,1. Мінімалочка була. Нагрілась трошки. Слабувато. А ну зараз замір. А не отходя від каси. Просіло. Ну ладно.
Всім привіт. Ось уже і пройшло 8 днів, як я її кучерявлю. Зараз подивимось, що тут вийшло. Воду додавав десь 7 грам по всім банкам. До хрена пішло води. Густина вийшла 1,30, 1,29. Та я не підключив. Та що таке? Так, я оце люблю. Такі маленькі акумулятори. Що аж спасу нема. Диви, блядь. Що ти мені зробиш? Ну. 87 амперів видає. 27. Зараз нагрузимо його, побачимо. В принципі, нормально. Год. 21-го году. Сьомий місяць. Написано це. З магазину, конечно. Там хто його знає, скільки йому вже. Так, зараз підключусь. Так, будемо зараз грузити його. Поїхали. О, тут аж задиміло, що я задивився. Хватить з нього.
Така просадочка вийшла 9,2. Мінімалка. Ну, нормально, на скутер хватить. Зараз подивимось. Та де він димить, зараз загориться. Зараз подивимось, головне, щоб не сильно тут опір виріс. Ну, нормально. Не сильно виріс. Заміряв йому ще ёмкость, то 3,6 ампер вирісло. Ну, зараз, думаю, вже більше буде. Зараз вже будуть, мабуть, всі 4 видавати. Так. Зараз глянемо, що тут цей видає в мотоциклах. Так, це знайшов. 4L, так, а ось воно. 4L, B, S. Поїхали. Тут вічно 100% видає. Купляв як для мотоцикла, воно якось завишає вічно ці показники. І тоді було 100, і зараз 100. Зараз Юрка підключу. Все, Юрка вообще показує 25. Красота. Скутер буде крутити ще нормально. Ну, проблем в нього і не було в цього акумулятора. Це просто нас слизько їздить, то люди привезли. Щоб подивитися.
Все нормально. Заводські параметри. Тут вообще надо соточку вводить. Таку. Знову він показує щось 83. Ну, короче, 90 видає. Їздив в магазин, дивився, і то не всі. Це треба ще вводити. Ну, та й все. Закриваю кришку, як кажуть. Не буде видно. Ні, на телефон погано буде видно, наверное. Я не видно. Ну. Та не. Ну, трошки щось видно. Це такі оце мінзурочки тут, оце я не люблю таке. То й такі діла. Все, всім гарного дня. Так, покажу ще густину одної баночки. Так поганенько набирається. Отстоявся, ну, каплю зараз витягну. Так. Так, як тут ще попасти? Та блін. Надо другой рукой.
Ну, все. Так, а ну на глаз. Ну, 1,30 можна сказати. 1,29 і 9. Все.